Привіт, друзі! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачне кокосове печиво. І для цього нам потрібно 2 яйця, цукор, олія, борошно, кокосова стружка, розпушувач та дрібка солі. Детальніше весь перелік продуктів ви завжди знайдете в описі під відео. А ми спочатку борошно з'єднуємо з розпушувачем та все гарно вимішуємо вінчиком. Далі до 2 яєць додаємо цукор та ванільний цукор. І також вінчиком усе гарно з'єднуємо між собою, допоки не утвориться ось така єдина суцільна маса. Тепер додаємо сюди звичайну соняшникову олію і знову злегка вінчиком все вимішуємо до повного об'єднання продуктів. Наступним кроком у нас буде додавання сюди до нашої маси, яку ми бачимо ось такою в'язкою отримали, це просіяне борошно з розпушувачем. Додали сюди борошно і додаємо сюди також одну склянку кокосової стружки. Тепер це все гарно залишилось вимішати. Спочатку робимо це вінчиком, далі, коли стане маса густіша, продовжуємо робити це руками. Спочатку тісто буде досить незручно збиратися до кубки та буде розсипчастим, але в процесі замішування воно дійде до однорідної консистенції і триматиметься єдину суцільну ось таку кубку. Процес замішування займає приблизно хвилинку-півтори. І в результаті буде мати дуже ніжне, еластичне, м'яке кокосове тісто. Таке тісто дуже зручно ще тим, що воно не потребує додаткового часу, а зразу готове до використання. Бачимо, досить гарна, ніжна ось така кулька тіста. Зараз помиємо руки і побачимо, що тісто до рук липнути абсолютно не буде. Ось таке гарне м'ягесеньке у нас вийшло. Тепер нам залишилося з оцього тіста тільки зробити наші тістечка. Для цього беремо форму для випікання. У мене форма застелена силіконовим ковриком, або ж беремо звичайний пергамент. І ось так, злегка відщипуючи по шматочку, формуємо невеличкі кульки. Обов'язково кладемо їх на відстані, так як при випіканні вони збільшаться. І з цієї кількості у мене вийшло 30 ось таких невеличких печеньок. Можна їх, звичайно, робити ідентично однаковими, скориставшись вагою. Але я цього не роблю. І відправляємо все випікати у розігріту духовку при температурі 180 градусів на 30 хвилин. І бачимо, яке ж неймовірно гарне, апетитне та золотисте печиво у нас з вами вийшло. І до того ж його виходить досить та досить багато.
Бачимо, чудово тримає форму, ідеальна структура, гарно рівномірно пропечені та дуже-дуже ароматні. Тож, друзі, обов'язково рекомендую, зберігайте собі цей рецепт, адже він не тільки смачний, а ще й дуже легко та швидко готується. І подивіться всередині, яка ідеальна структура наших печеньок. Тож, друзі, рекомендую, готуйте, зберігайте, а також не забувайте підписуватись на мій канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти, та ставити пальчики догори. А як завжди бажаю смачного та до зустрічі!